Привіт! Мене звати Анжеліка, я рада вас вітати на своєму каналі. Я б хотіла зняти огляд усіх іграшок, які в мене є в наявності. Скоріш за все, це буде не одне відео, а декілька. І розпочну я сьогоднішній із зимових іграшок, новорічних, а також інших на зимову тематику. Іграшки я вам буду показувати ті, які в мене є в наявності на момент зйомки. Сьогодні у мене 6 лютого. Для початку в кадрі ось така чарівна ельфійка. Я одразу скажу, що я не буду називати авторів усіх майстер-класів, тому що іграшок тут буде дуже багато. Але якщо вас хтось зацікавить, захочете собі зв'язати, то напишіть мені, і я вам обов'язково скину посилання на автора. Якщо ви іграшки не в'яжете і хочете придбати, то є посилання на мій інстаграм в описі під відео. Отже, ельфійка, я в'язала її колись у марафоні, і вона таки залишилася зі мною жити. Ось така чарівна дівчинка, в неї черевички такі ельфійські, смугасті колготки. Дуже цікаво вив'язані тут у неї, бачите, навіть коліна, ніжки ось так розширюються, вушка гостренькі. Сукня в неї не знімається, шапочка також пришита, кучеряве волосся. Має ось таку дівчинку. Вона трішечки не помістилася, але я вже не буду змінювати розташування телефона, тому на фоні там будуть іграшки, просто всі ті, які я вам вже показала. Далі ми переходимо до чудової парочки іграшок. Це ось такий Санта Клаус, містер Клаус, з бородою такою об'ємною. І в нього ще є місіс Клаус, яку я також зараз вам продемонструю. Цю парочку я зв'язала нещодавно, цього року в грудні, в тестуванні майстер-класу. Для місіс Клаус в мене знайшлись окуляри ось такі підходящого розміру. Для містера Клауса я, на жаль, не змогла знайти, бо для нього треба окуляри трішечки більші. Але, звичайно, ці окуляри зйомні, їх не обов'язково носити. І загалом для місіс Клаус я би хотіла теж якісь прозорі знайти, якщо в мене вийде. Можливо, на наступний рік. Повертаючись до містера Клауса, в нього шапочка взагалі зйомна йде по майстер-класу, але я його брала на ярмарку і вона з нього трішечки злітала час від часу, тому я вирішила кількома стібками її підшити, але при необхідності воно дуже легко розрізається і ця шапочка робиться також зйомною. Ось таке вив'язаний в нього одяг, дуже все детально, білі обв'язочки, черевички, пояс. Ну і ця борода клас. <laughs> Мені навіть сподобалося її в'язати. Так, містера Клауса ставимо.
Ельфійка не падає. І місіс Клаус. А в неї сукня, сукня незйомна, лосінки. На голові ось така прикраса з гостролисту з листочками вив'язана з напівбавовни. І прикрашена вона сніжинками. І також, якщо ви помітили, шапочка містера Клауса теж прикрашена сніжинками. Далі <clears throat> з більших іграшок таких зимових у мене ще є сніговик. Сніговик у блакитному вбранні. Цього сніговичка я в'язала ще минулого року, маю на увазі минулого в сенсі в кінці 24-го року, в марафоні. Це сніговичок з зйомною шапочкою. Без шапочки він досить смішно виглядає. Також у нього знімається ось ця жилетка, просто я вже не хочу зараз розв'язувати бантик, щоб вам показати. Тут ще бірочка з ціною, але багато які іграшки в мене мають ось такі бірочки з цінничками. Їх уже треба поміняти. Деякі іграшки в мене мають просто ціннички такі малесенькі клейові. Це я їх додавала минулої ярмарки, бо сама вже забувала, що скільки коштує. Але їх також всі треба познімати. Ціни я трішки на свої іграшки підвищувала в січні, хоча на іграшки з наявності там дуже незначне було підвищення цін, але все одно трошки переоцінила свою роботу і змінила вартість іграшок, тому це все потрібно оновити. Все, сніговичок одягає свою шапочку і відправляється далі прикрашати <laughs> наш стіл. Далі покажу вам ще одну іграшку з кінця 2024 року. Це змія. Логічно, що в'язала я її перед тим, як був рік змії. Це також була іграшка з марафону, і вона залишилася зі мною. Ось ця змійка, вона має дротяний каркас, але він такий не дуже жорсткий, тобто все одно вона, бачите, навіть повністю може розрівнятися, а коли її скручувати, то вона не ідеально тримає форму. І маю зараз ще одну ось таку змійку. Я в'язала тоді ще дуже багато інших змій за іншими також майстер-класами. Трішечки вони були менші, такі менші, дешевші, <laughs> простіші. І залишилася в мене зараз лише ось ця. Якби це її так скласти, щоб вона тут у нас лежала. Не знаю.
Буде ось так, не дуже гарно боком, але <laughs> буде так. Далі, там дзвенять дзвіночки з брелочка. Я вам починаю, я так бачу, з більшого до меншого <laughs> показувати. Далі в мене є ось таке оленятко. Це досить новеньке оленятко. Я тестувала майстер-клас. Олень пухлик, у нього шарфик, шарфик зйомний. Дуже цікава тут конструкція, те, що він такий кругляшок, і в нього тут ручки, ніжки пришиті. Ну, вушка, ріжки, зрозуміло, також. А давайте покажу ще без шарфика. У нього тут ось такі щічки. Цікаві, вам видно? Ось так видно трішки щічки, коли світло падає. Ось так. Класне оленятко, дуже воно миле. Я ось зараз ці іграшки всі відношу до зимових, тому що тут, наприклад, шарфики, таке все. Але загалом оленятка ж вони цілий рік є, так, тваринки. Просто чомусь мені здається, що більше популярністю вони користуються саме в зимовий сезон, особливо в передноворічний. Ще цього року я тестувала один майстер-клас, в якому в'язала багато маленьких іграшок, і зараз вам поступово їх усі покажу. Це ось така чашка какао з цукеркою, льодяником, з маршмеллоу, теж прикрашена сніжинками. Далі до цієї чашечки какао у мене є ще імбирний пряничок з сніжинкою і з глазур'ю. Це може бути такий набір. Білий ведмедик з шарфиком, шарфик у нього зйомний. Сніговичок з капелюшком, капелюх на сніговичку пришитий. Ось таке маленьке оленятко. Вони всі дуже милі, з вишитими щічками, такі гарненькі. І ось такий ельфик з кучеряшками. Так, змія закриється, а так чашка какао закриється. Ну, в будь-якому випадку щось закриється. Ще в мене є ось такий їжачок. Теж його віднесу сюди до зимових іграшок, суто через аксесуар шарфик. Шарфик у нього також зйомний. Їжачок із зеленими оченятами під колір його взуття та шарфика. Ось така в нього шубка цікава з пряжі. Ну, її називають травка, а я точно не пам'ятаю, як вона називається, чи Ярнарт Самба, чи якась інша, вже не буду вам точно казати. Я ще в'язала їжачків з шубкою з витягнутих петель, а цей ось такий <laughs> з травки. Ще в мене є кілька іграшок, які На мій погляд, більш зимові, тому що там, наприклад, тваринки такі зимовіші, лось. Але я не буду їх сюди відносити, оскільки в них немає ніяких аксесуарів, і тваринки будемо розглядати з вами окремо. Щодо зимових, не сказала за їжачка, в'язала його теж у марафоні в кінці 2024-го. Так, з меншеньких у мене є ще ось такий сніговик. Він в шапочці із шарфиком, шапочка і шарфик знімаються. Я тестувала майстер-клас на цього сніговичка і отримала такого красивого малюка. Зараз вам покажу аж цілих три іграшки, тому що вони зв'язані за одним майстер-класом. І, відповідно, буду їх вам показувати разом. Це Санта-Клауси. У них усіх зйомні шапочки. І, якщо чесно, то ось ці Санта-Клауси, яких я вам зараз показую, також усі оці маленькі іграшки, сніговичок. Я дуже здивована, що вони не продалися, залишилися зі мною. Вони були на різдвяній ярмарці, і, здається, за Сант навіть запитували, але ніхто не купив. Як на мене, то це такі іграшки по розміру, що якраз могли би і продатися. Досить тематичні, гарненькі, але, на жаль, залишилися зі мною, тому, мабуть, будуть чекати свого часу до наступного року. Бо якщо оленятко якесь, напевно, ще можуть бути шанси продати просто зимою без підв'язки, так, до новорічно-різдвяних свят, то іграшки типу Санта-Клаусів, <laughs> я думаю, ні. Ще в мене є ось така ялиночка. Вона прикрашена лише дзвіночком. На верхівці сніжинка дзвенить, <laughs> як ви можете чути. Ця ялинка теж в мене з кінця 2024 року. А Санта-Клауси це я зв'язала просто цього року для асортименту. І маю ще ось таку малесеньку ялиночку. Я її в'язала літом, <laughs> як не дивно, це було теж тестування майстер-класу. Просто автор заздалегідь написала майстер-клас, щоб бути готовою до зимових свят. І, відповідно, тестування проходило в кінці літа. Маю такий брелочок-ялиночку, який також залишився зі мною. По зимових, суто зимових іграшках це все. Тому зараз перейдемо з вами до якоїсь наступної частини.
Тепер перейдемо до збірної категорії іграшок, які я по окремості не знала, куди мені відносити. Це якісь ляльки, персонажі, іграшки також на геловінську тематику. Тому я вирішила їх зібрати ось так разом. І розпочнемо ми з ось цієї лялечки. Це лялька-школярка. Я її в'язала в марафоні у 2025 році, ні, навіть у 2024, тому що це був мій перший марафон, в якому я взяла участь, і зв'язала там ось таку лялечку. В неї вив'язані кучеряшки, також є рюкзак. Рюкзак знімається, він на гудзичку, сюди навіть можна щось покласти. Одяг цієї ляльки незйомний, взуття та шкарпетки також. Що цікаво, я після неї в'язала вже двічі таку ж саму ляльку за цією схемою, але в інших кольорах, а ось ця залишається разом зі мною. Так, лялечка також не помістилася, можливо, все ж таки хвилинку зроблю ось так. О, щоб її було краще видно. Далі вам покажу іграшку велику, красиву. Це ось такий дракожанчик, Дракула Кажан. Вважаю це іграшкою на геловінську тематику. В'язала я його у марафоні. В нього плащ ось такий великий, двохсторонній, чорно-червоний, знімається. Також знімається жилет, а весь інший одяг вив'язаний і капелюшок пришитий, тому що він би інакше не тримався. Іграшка дуже класна, він такий об'ємний ще за рахунок цього плаща, але і матеріалу, як ви розумієте, також пішло дуже багато. Як мінімум, <laughs> знову ж таки, цей двохсторонній плащ багато пряжі забрав, плюс тут і жилет, і одяг на самому кажанчику, і, відповідно ж, зв'язана окремо голова, окремо зв'язана ще ця чорна накладка пришита. Тому він такий, порівняно з іншими моїми іграшками подібного розміру, він був значно дорожчий. Саме за рахунок витрати матеріалу та і в'язання тут досить багато різних детальок. І залишився разом зі мною в моїй колекції наявності.
Він коштує, наприклад, більше, ніж ось ця лялька, хоча по зросту, якщо дивитися в сантиметрах, то він менший. Далі я вам покажу ось таке рожеве чудо. Це мозок. Я тестувала майстер-клас, в якому було два таких персонажа – серце і мозок. В'язала мозок саме. Бачите, тут такі ці звивини вив'язані цікаві. Рожевенький красунчик. От я не знаю, куди його віднести, так, більше як наче до ляльок все-таки, тому він і тут. <laughs> Так, стосовно тематики Геловіну, ще покажу вам ось це совенятко. Так як в нього тут капелюшок такий гостренький, чорний, то я вважаю, що це більш тематична іграшка, плюс гарбузик, осінь, Геловін. <laughs> Якраз не впевнена, що буде користуватися попитом у інший період. Але совенятко дуже красиве, очі такі теж виразні, помаранчеві. Я цю іграшку зв'язала під час тестування майстер-класу, але восени я не була на жодних ярмарках, виставляла лише його в сторіс в інстаграм, здається, навіть допис не опублікувала, не знаю чому. То шансів продати, звичайно, мінімум, коли ця іграшка показувалася там одну добу в сторіс, правильно? Можливо, візьму його на ярмарку, раптом комусь приглянеться, не знаю. Совенятко. Так, і в цій категорії у нас зараз буде остання іграшка, це астронавт. Астронавт дуже красивий, він зв'язаний з плюша, але тут є детальки із напівбавовни, ось це скло і також комп'ютер. У нього ще є тут рюкзак, навушники, це все пришите. Астронавт зв'язаний з суглобами, з використанням суглобів, тому в нього ручки і ніжки рухаються, він може сидіти, можуть просто ручки рухатися, голова в нього пришита. Я цю іграшку в'язала просто купуючи майстер-клас, і зараз маю такого красунчика в колекції. За рахунок напівбавовняних деталей було не дуже швидко, плюс пришивання, я ще там з суглобами не дуже в мене все ідеально склалося, але астронавт дуже класний, і я думала ще спробувати в інших кольорових поєднаннях зв'язати. В автора майстер-класу ще є і з блакитними, і синіми кольорами, теж дуже красиво виглядає. Тобто сам скафандр, ось це все біле, але, наприклад, ці детальки, які тут сірі, темно-сірі, там блакитні, і це теж дуже гарно.
Але поки що маю ось такого одного і не знаю, якщо він не буде в мене продаватися, то, мабуть, поки і залишиться в єдиному екземплярі. Так, я його поставлю ось тут, тому що це ненадовго, оскільки зараз ці іграшки буду прибирати вже. На цьому будемо завершувати першу частину, а в наступній частині покажу вам вже якісь інші іграшки. До зустрічі!